Каже, я звернувся на, на ай сі ті ві, на, на, на новий, а мені сказали, що вони проти війни. Я так тю кажу, а при чому тут День матері, солдати, війна. От, каже, звернувся на Т Р К Україна, сказали, приносьте готові, подивимося, може, може розмістимо. Я не знаю, чи були вони там в ефірі, але це просто яскраво показує ставлення в класичних медіа до елементарних речей. Тобто вони, в принципі, потім те, що ми бачимо в ефірі, там спекуляції відбуваються довкола героїзму, героїзації, війна і так далі, але ну, ну, те, що я бачу на телеканалах, а я їх дивлюся дуже рідко, це, це насправді спекуляції. Тобто там щирості дуже мало, а наші журналісти, там особливо дівчата, я не знаю, з чим це пов'язано, але вони постійно просяться поїхати туди от на фронт, познімати, і їм уже відмовляєш, кажеш, ти там уже була, ти там була, ну, там Кіра Толстякова, зокрема, там Христина Бондаренко, от вони всі от туди прагнуть, Настя Станко так само. І, і тут, і тут можна сказати, що ви отримуєте щирий матеріал і об'єктивну картинку, як це відбувається. На цьому я крапочку поставлю.